Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати ПАН ТОПОЛЬ Дмитро, і цей канал про життя. Пара-пара-пам-пам! Оскільки я лайфстайл-блогер, мені дуже цікаво на цьому каналі з вами чимось ділитись. Тож сьогодні я поділюсь з вами речами, які зробили моє життя краще. Поїхали! І перша, але зовсім неочевидна річ, це ось такий ось будильник. Про цю штуку я вперше побачив у американських ютуб-блогерів, які казали, що це просто змінило їх життя, їх ранок став набагато краще, продуктивніше, і вони стали почувати себе дуже впевнено. Тож я вирішив спробувати, а чому ні, і вийшло так, що це дійсно спрацювало. Замість того, щоб постійно відкладати будильник на телефоні, я став прокидатися дійсно кожен день по сигналу будильника, тому що він дуже гучний і не прокинутись неможливо. І оскільки ти не використовуєш телефон для того, щоб прокинутись, то немає спокуси залізти у месенджери, полістати TikTok, відповісти комусь на повідомлення, перевірити пошту і все таке інше. Тож ти можеш почати свій день без телефону і піти снідати, пити водички, порозминатись, почитати все, що хочеш. Тому що телефон – це погано. <laughs> До того ж, будильник ще дуже приємно прикрашає інтер'єр, і тому це, я вважаю, особисто для мене must-have річ, і це game changer, сто відсотків. І друга річ у моєму списку – це музична Bluetooth-колонка. Також досить неочікувано, несподівано, але е, спочатку, коли в мене вдома вперше з'явився комп'ютер, я дуже полюбляв хіп-хоп і американську музику, і дванадцять років я постійно кожен день слухав хіп-хоп на всю квартиру. Як ви зрозумієте, зараз змінився тільки мій вік. Коли ми переїхали на цю квартиру у Київ, я зрозумів, що мені не вистачає музики з динаміків ноутбуку. Тож я вирішив придбати ось цього малюка, і з певністю зараз можу сказати, що він відпрацьовує кожну витрачену на нього гривню. Я використовую його майже кожен день, тому що послухати музику, коли ти розминаєшся, чи коли ти готуєш їжу, чи включити подкаст, чи просто включити lo-fi біти, коли ти працюєш. Він створює атмосферу просто ось так. Це дійсно досить універсальна річ і підходить майже до всього. Ну, поняли. І третя на сьогодні річ – це ось такий ось планер. Так само планер. Я розумію, що зараз будувати якісь плани – це досить складно, тому що у нас незрозуміле майбутнє, і ми всі сподіваємося, що ця війна закінчиться і все таке. Але щоб якось продовжувати життя, віру в майбутнє і не втрачати дух, треба хоч якось займати свій день і розставити собі цілі, плани на тиждень, на день, ну, ось, що завгодно. Просто якось щось постійно робити.
Ви можете на день поставити собі якісь невеличкі плани, і коли ви виконуєте їх, ви отримаєте невеличке задоволення. Тож таким чином ви покроково створюєте собі звичку щось завжди планувати, і тим часом ви хвалите себе за те, що ви робите якісь маленькі кроки. У планері дуже зручно ставити плани на тиждень, на місяць, навіть на рік, якщо у вас є дуже сильна впевненість у майбутньому. Найприкольніше в планері те, що його потенціал обмежиться тільки вашою фантазією і вашим бажанням. Тож, планер ось така ось дуже класна річ. У мене тут є аніме, е, аніме-подружка і гольф Tyler The Creator. І четверта річ на сьогодні — це годинник. Так, саме годинник. В мене їх, як ви можете побачити, два. Вони від фірми Casio. Я для себе знайшов, що за свої гроші, за бюджетний кошт, це досить-досить гарні годинники. В мене жодних питань ніколи до них не виникало. В мене їх, як ви побачите, два, і ось цей годинник я не знімаю майже ніколи. Тому що він гармонує з моїм способом життя, він підходить під все, що я надягну, і він дуже функціональний, я дуже люблю ось такі вінтажні стильні речі. Мені подобається, що тут є і день, місяць, рік, будь-яка інформація, яка вам потрібна на сьогодні, вона є. Тут є і часові пояси. Наприклад, якщо я працюю з іноземними клієнтами, я можу дізнатися, яка в них година без Google, а просто на натисканням декількох кнопок. Тут є секундомер і таймер. Дуже зручно, коли щось готуєш. Я ставлю рис на таймер п'ятнадцять хвилин і дуже зручно. Тут є і аналогова версія годиннику. Тож, ну і просто він класно виглядає. Це, це ось такий аксесуар. Я не дуже сильно люблю аксесуари. В мене нема, немає ні обручок, ні цих ланцюжків, нічого. Я просто люблю годинник. Він дуже мені подобається. Я прям фанатію від нього. Ну, іноді я одягаю і цей годинник. Він, як ви бачите, він, він такий більш серйозний, більш формальний. Я його використовую, коли мені треба якусь, на якусь зустріч, коли мені хочеться почути себе більш впевнено, коли мені хочеться підкреслити той більш формальний, більш класичний стиль під рубашку, під е, светр, під, шо, під пальто. О, дуже я люблю одягати під пальто. Тож, ну, годинник для мене це кайф, це своя філософія, це своя культура, і вони настільки всі різноманітні, і мені просто дуже подобається, як вони виглядають. Тож, не буду, не буду більше нічого вам розказувати. <laughs> Тож, друзі, ось такий на сьогодні був список моїх речей, які зробили моє життя краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього може і вам сподобалось, і напишіть, що є у вашому списку улюблених речей, які зробили ваше життя краще. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе і до нових зустрічей.